Я в захваті.
Пока и свет.
Окей. <laughs> Всім добрий ранок, там чи вже я не знаю, що в нас. А, там вже пів дванадцята. Я хочу нам трошки нового року принести, всякі прикраси знайти. Знайшла цей капелюшок, знайшла гірлянду, зараз покажу. Її кудись повісимо. Знайшла мого дуже улюбленого ангелика. Так, і я ще хочу знайти дуже гарну таку, такі як сходинки з мотузки і ангелочків. Але вона, мабуть, в дуже страшному місці. Це страшне місце в нашому, в нашій шафі знаходиться вже давно. Це таке як місце, в якому всі коробки. Я хочу сьогодні з вами все це розібрати. Так. І знайдемо там ще, може, якісь новорічні прикраси. Ну, вже рік тут. Навіть більше. Відда... Віддамо твоїй мамі цей м'яч. Ку... Курку, яку боїться Вінні. О, дивіться. Дивіться. Зараз прийде. Ось тут Вінні. Боїться, знову боїться. На, понюхай. Я нарешті знайшла ось ці сходинки.
Прочитала сімдесят сторінок книжки, це просто, <laughs> я не знаю, це, це дуже класна книжка. А, розказується, ну, з назви зрозуміло, дочка торговця шовка, що це про дочку, якої тато а, дав ем, як спадок, ем, але він ще живий, якщо що, а, спадок крамницю. Але цим ж і обділив, бо а, до старшу дочки, старшій дочці він продав вс-, весь свій бізнес. А, про що взагалі ця книжка? Про те, як дівчина облаштовує, вона не дуже серйозна, не дуже до цього серйозно ставиться, але як її життя з війною у В'єтнамі е, говорить робити вже дорослі вчинки. А, ще е, ми бачимо дуже багато расизму, расизму в плані, що тато в неї француз, а мати в'єтнамка. Молодша дочка, вона більш схожа на матір, вона мулатка, і, і якщо вона вдягне в'єтнамський одяг, то вона схожа максимально на в'єтнамку. А старша дочка, вона така рижевата, з білим, ем, з білою шкірою, білою шкірою, от. І е, наша героїня, вона їй дуже е, завідує. <laughs> Вона дуже їй заздрить. От. Е, мені просто за десь двадцять хвилин я прочитала сімдесят сторінок на одному диханні. На, просто на одному диханні, бо книжка настільки просто написана і цікава. Я думала, що вона, ну, буде дуже така нудна, чи про війну багато буде говоритися. Вона, війна є, але її дуже мало, що мені краще. От мені, до речі, ну, везе на воєнні книжки, вже друга книжка про війну. До речі, я хотіла ще сказати, в мене є ось ця книжка «Поцілунок у Нью-Йорку», вона новорічна чи різдвяна. Я хочу її теж прочитати з вами, бо це прикольно. Я, я не знала просто, що вона новорічна, я взагалі не дивилася е, з черв... Чорної п'ятниці покупки, тому цей. Можливо, вона буде наступною, щоб було прям все класно. Але я продовжую читати цю книжку. Вона така товстенька, але мені хочеться її швидко проковтнути.
У нас не було світла, і ми пішли на нову пошту і забрали цю красу. Покрутися. Ото я розумію. Ковьор.
Скарб.
Да, це скарб. І він внизу. І... Тікай. Тікай. Помийтесь. Це хто тут такий? Це хто тут так помився? Куп-куп. Куп-куп. Вже пахне. Малюк. Малюк, Вінюшенька. Вінюшенька. Іди.
На кофту.
На маму.
Безсовісний.
<laughs> Смачно. <laughs>
Мені те зуби.
А як смачно, скажи. Так смачно. Аж очі вилазять. Всім доброго вечора. Коли я вже монтувала це відео, побачила, що мій голос на цьому відео взагалі не чутно, бо якраз тоді я захворіла і боліло горло після прогулки на вулиці. Тому я вирішила озвучити маленький кусочок. І так, я дочитала до сто п'ятдесятої сторінки, я б дочитала ще швидше, але багато працювала, тому вийшло як вийшло. А, що хочу розказати далі. Історія розвивається так, дівчина розвиває свій бізнес в крамниці, в неї є сестра, якій вона заздрить, і в них дуже багато суперечок. Головна героїня хоче бути схожою на сестру, але вони різні, навіть за зовнішнім виглядом. Ноель – це головна героїня мулатка, а старша сестра більш схожа на француженку, біла шкіра і руде волосся. Вона не дуже добре ставиться до своєї молодшої сестри, і їх тато е, звинувачує в смерті мами молодшу сестру. А старша сестра теж думає, що ці звинувачення є ок. Тому вона вже сама себе почала звинувачувати, наша головна героїня, і в книжці з'являються політичні конфлікти, які мені нагадують відносини, які в нас були до чотирнадцятого року і на початку. Нав'язування своїх традицій, своєї мови і так далі. Але це з боку французів на В'єтнам. В'єтнам хоче жити своїм життям, своєю культурою, розмовляти своєю мовою, співати свої пісні, робити все, що вони хочуть в своїй країні. Але вони не можуть, бо їх країну заполонили французи. Французи а, заохочують продажі опію, роблять популярну проституцію, ам, щоб зруйнувати людей і зробити їх слабшими. Ам, це, мабуть, все по книжці. А завтра хочу дочитати цю книжку, бо в четвер планую піти з вами в бібліотеку. Покажу вам, що і як там, вона вам дуже сподобається, вона світла, велика і дуже багато нових книжок. Що мені більше всього подобається, що є прям свіжі новинки, які пару років, є Кінг, є книжки, які я хотіла купити чи хочу купити. Тож, там класно, все покажу вже в четвер. Ще планую е, зібрати всі сюрпризи для чоловіка, бо в понеділок Святий Миколайчик, буде свято. Запишу це також е, трошки на відео, щоб ви побачили саме, е, як ми шукаємо подарунки, які в нас будуть подарунки, бо це в нас таке міні-свято, яке ми дуже любимо. От, я хочу це все показати на відео. А, хочу показати вам ці дві книги, а, бо хочу одну з них прочитати з вами, тож не пропустіть. А, сподіваюсь, що вам сподобалося це відео. Дякую за увагу. А, слава Україні! Бережіть себе. Па-па!